11 в Україні. Новини на ТVi. З вами Тетяна Чудаківська. Будинок малюка у Краматорську захопили терористи. Усі діти у заручниках. Про це повідомив речник АТО Владислав Селезньов. Малюків та персонал бойовики витіснили на другий поверх. На першому облаштували штаб та вогневі точки. Селезньов також повідомив, на тепер терористи укріплюють свої позиції у Слов'янську та Краматорську. Вони встановлюють вогневі позиції у найбільш густонаселених житлових масивах. Жителі Слов'янська у соціальних мережах пишуть, у місті на тепер знову чути потужні вибухи. Дві бази терористів знищили українські вояки за минулу ніч, пише у Фейсбук керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Ліквідували бойовиків авіаудари сили АТО. Тимчук зазначає, злагоджені дії наших силовиків та Нацгвардії не дали прорватися через кордон колоні з трьох вантажних машин з бойовиками. У результаті дії авіації знищена одна з цих вантажівок та великий каліберний кулемет, йдеться у повідомленні. Військових Національної гвардії України у полоні терористів немає. Про це заявили у прес-службі Національної гвардії України. Нагадаємо, в інтернеті з'явилося відеозвернення командувача горлівськими терористами Ігоря Безлера, у якому він попереджає українську владу, якщо його люди не будуть звільнені, він розстріляє усіх полонених офіцерів. Напередодні в мережі з'явилося ще одне відео Безлера. На ньому видно розстріл двох офіцерів, однак пізніше експерти назвали цей ролик постановочним. У автобусі, який напередодні потрапив у аварію у Польщі, їхали жителі Івано-Франківської області. Учора уранці на заході країни мікроавтобус, який віз громадян України з Чехії додому, врізався у вантажне авто, яке вело ремонтні роботи на дорозі. За останніми даними, семеро українців загинули, п'ятеро травмовані. Одного постраждалого вже виписали з лікарні, ще двоє у критичному стані. За номером мікроавтобуса з'ясували, що власник буса, який, ймовірно, і був за кермом, житель прикарпатського села Яблуньки. Йому 40 років, у нього троє маленьких дітей, і він не перший рік возив людей за кордон на замовлення. Чи вдалося йому вижити, наразі невідомо. У спадок обдерті стіни і гори недопалків. Таким виглядає нове робоче місце Віталія Кличка у якості мера Києва. У будівлі Київради потрощені не тільки меблі і техніка. До цього списку додаються стіни і вікна. Новий очільник столиці відзначив, що адміністрація у жахливому стані. Кличко сподівається, що найближчим часом йому вдасться навести лад у мерії.
А люди зможуть повноцінно приступити до роботи. Нагадаю, учора Віталій Кличко отримав посвідчення мера і присягнув перед киянами.
Як після війни, тому що всі стіни побиті, поли вскриті, жахливий стан. Жахливий стан, тому що я не знаю, які кошти будуть і скільки часу нам потрібно, щоб це відремонтувати, щоб знов люди прийшли і працювали тут.
У Нормандії відзначають 70-ту річницю висадки союзників. До Франції сьогодні прибудуть лідери 19 держав-учасниць Другої світової війни. Серед запрошених і переможець президентських виборів в Україні Петро Порошенко. Але головними гостями стануть ветерани, їх збереться більше тисячі. Старт урочистостям дасть президент Франсуа Голланд. У меморіалі Музею світу він покладе вінки в пам'ять про загиблих. Далі відбудуться урочистості і прийом у маєтку Шато де Бенувіль. Саме у цьому районі 6 червня 1944 року операція «Оверлорд» стала найбільшим боєм Другої світової війни у цій частині Європи, що ознаменувало відкриття Західного фронту. І тим часом напередодні у Франції вже відбулася зустріч Путіна і Оланда. Президенти говорили більше ніж 1,5 години, завершилися перемовини традиційним рукостисканням. Крім того, Володимир Путін зустрівся віч-на-віч із британським прем'єром Девідом Кемероном. Однак на цій зустрічі політики руки один одному не потисли. Ну і тепер російські агентства у кожній новині звертають увагу на те, чи потиснули руку їхньому президенту. Золотому голосу України подобається співати російською. Таїсія Повалій виступить на святкуванні Днів Росії у Ялті. Компанію їй складе ще одна талановита українська патріотка Ані Лорак. Той факт, що Крим окуповано російськими військами, а на сході України фактично триває війна за підтримки російських диверсантів, виконавець не турбує. Нагадаю, раніше Таїсія Повалій разом зі своїм чоловіком і продюсером Ігорем Ліхутою заявили, що жити в Україні вони не хочуть і бажають перебратися до Росії.
Ты накинь, дорогая, на плечи.
На цьому в мене все. Знову зустрінемось за годину. Залишайтесь на ТVi і будьте справжніми патріотами.